Я скажу, що, знаєш, зневажлива фраза «культурка», треба просто її вижигати, знаєш, випалювати. От.
А нікуди не дінешся. Ні, ні, потім у нас же ж все ж таки ми люди з нормальним почуттям гумору. От коли ми будемо такі набурмослені, знаєш, і будемо весь час говорити лише про нашу виняткову духовність, о, от тоді нам точно кінець. А, а поки що, о, то там же ж в тих заходах, які у вас відбуваються, там теж, до речі, дуже велика частка і гумору, і якоїсь іронії, і цей навіть художник, як його на вході в, на, на, на цю виставку з його гаслом «Чорний квадрат в кожну хату».
Ні-ні. А, це, да, Микола Маценко, це чудовий художник.
Е, да, е, Микола, да, да, е, Микола просто сидить і да, на очах відвідувача малює е, від руки е, пензлем, малює олією на полотні, малює чорний квадрат.
Кожну хату по квадрату.
І та, ти можеш підійти і купити, здається, за, да, що, ну, ну, не дуже дорого, скажімо.
Коштує недорого. <laughs> Зі знижкою продає п'ятдесят відсотків.
Да. От. Так що ти можеш купити собі чорний квадрат і повісити з цієї виставки, і повісити в домі, і нічого.
Це проект, що він, цьому проекту, до речі, десять років. Ми його реанімували під цю хвилю Малевича манії, що ім'я Малевича має бути в кожній хаті, це починаючи про референдум по Малевичу.
Угу. Так, але я, я кажу про те, що з почуттям гумору все нормально. І при тому, що я е, дуже тебе розумію, і е, в мене є улюблений дворічної давнини е, матеріал стаття Катерини Моли, яка з, з, з заголовком о, «Поки щось там брали Донецьк, ви сиділи в мистецькому на, на, на книжковому арсеналі».
Угу. Та ні, Юр, я, я, я просто хотів сказати коротко, щоб завершити вже цю тему, а, і щоб пані Наталя мала можливість відповісти.
Ага.
Знаєш, два роки тому це здавалося дуже актуальним і обурливим. Знаєш, там, типу, ви тут гуляєте, ми там воюємо. Зараз те, що я каже пані Наталя, вона більш актуальна. Ми зараз маємо, ну, дійсно дбати про стратегію культурну, або ми в цій війні будемо безкінечно.
Ви знаєте, сам мистецький арсенал – це є от, ну, деяка теза, це ж арсенал.
Угу.
Арсенал книги. Давайте озброїтись. Знаєте, колись Ройтбурд сказав таку фразу, він когось цитував, каже, бач, о, там Рената Ахметова не вистачило а, мільйона гривень на там, п'ятдесят тисяч книжок для Донецька, от і розпочалася війна.
Угу.
Ну, тобто це абсолютно очевидні речі. Якщо країна займається культурою, немає таких ганебних явищ, як сепаратизм, коли люди не розуміють, якій країні вони належать і чому вони живуть на цій території.
Ну, тепер я знаю, чому, чу, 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 чому вона директор Арсеналу і чому це Арсенал.
Жаль, що не закінчити. Дякую.
<laughs> Спасибі.
Спасибі.